Vessel of Hatred принесло занадто багато змін, тому щоб огляд не перетворився на переказ патчноуту, я детальніше розповім лише про основні його зміни та доповнення, яких виявилося чимало. Для вашої зручності є тайм-коди, а я почну з сюжету. Привітулі. Початок нового розділу динамічний та інтригує, а потрапляння в Наганту досить неочікуване та цитує початок основного сюжету гри, але тут без спойлерів. Проте всередині сюжет починає провисати, а персонажі, які здавалися цікавими на початку, взагалі зникають до практично фіналу. Як і в основній грі, арка Собору Світла, цього разу з Уріваром, це такий антагоніст з боку церкви, розкрита найслабше, хоча персонаж цікавий. Те, як розвивається і куди приходить основна сюжетна лінія, мені скоріше сподобалося, чим ні. Нам постійно нагадують, що Мефісто один із первинних зол, що його можливо лише ув'язнити, а не вбити, та багато інших лорних моментів, про які фанати серії давно обізнані. Також не обійшлося без натяків на повернення його братів колись там у майбутньому. І тут постає, мабуть, єдине розчарування – це класична помилка очікування та реальність. Ще до виходу гри розробники анонсували щорічний вихід нових доповнень, тож багатьом стало цікаво, а як саме розвиватиметься сюжет гри. І обрана концепція оповіді багатьох гравців, в тому числі і мене, скажімо так, розчарувала. В першу чергу в цьому заслуга піар-відділу гри, бо я очікував, якщо й не фінал саги Сімейства Ненависті, ну бо Мефісто це ж аватар ненависті, то хоча б його половину, а Vessel of Hatred у підсумку сприймається як перша серія нового сезону, хоч і доволі велика. Якщо ж абстрагуватися від очікувань, і це буде правильним, то фінал проводить по красивій локації, має кілька цікавих сюжетних поворотів та дає хороший зачин на майбутнє з поверненням ключових персонажів оригінальної гри. У вакуумі справді все добре, але ми знову повертаємося до планів випускати по одному доповненню щороку. Diablo чотири має в перспективі, ну, прожити сім-десять років, і якщо автори хочуть розтягнути всю цю арку Ліліт та Мефісто протягом цих років, велика ймовірність, що історія перетвориться на жуйку, яка втратить смак вже на середині сюжету. А цього дуже не хочеться, бо поки історія хороша. Хоча якщо ви націлені тільки на сюжет, то із покупкою доповнення я зачекав би до знижок. Якщо ви вже проходили основну кампанію, то, як і раніше, новоствореним персонажем її можна пропустити і одразу перейти до нового розділу в цій історії. По тривалості пройти сюжет у мене вийшло за приблизно вісім годин на рівні складності гард, і це з рідкісним відволіканням на квест найманця та підземелля.
Зіштовхнувшись з породженнями скверни, сліди приводять нас до Наганду, колись закритої від світу локації, яка стала епіцентром зараження. За розмірами Наганту приблизно як Скосглен, одна з найбільших локацій у грі. Але візуально вже ж це самостійний біом, який не обмежується тільки джунглями, які нам показували в кожному відео. Крізь весь Наганту тонкою ниткою проходить тема духів. Духи вплетені в мітологію регіону, щільно пов'язані з основним сюжетом доповнення, а також є наративним ґрунтом для нового класу. Духонароджений має підтримку чотирьох духів – ягуара, орла, горили та губоногі, ну це багатоніжка. І Spiritborn змінює сприйняття уніфікованих класів. Грубо кажучи, з варвара неможливо зробити розбійника чи навпаки. Духи ж дають можливість гнучко пристосувати клас від стрімких ягуара та орла до повільнішого танка, якого підтримує дух горили. А вже ж різниця не така суттєва, як між розбійником та варваром, але духи та їх комбінації роблять Спірітборна найбільш гнучким з усіх наявних архетипів. Залежно від обраного білда, клас відчувається як розбійник або монах чи знахар з попередньої гри. Причому він не копіює ці класи, а саме що відчувається в окремих його елементах. Не оминула духонародженого і класична хвороба нового класу. Він надто виділяється з-поміж інших і до перших суттєвих нерфів лишатиметься найпотужнішою силою у грі. Це не те, щоб було великою проблемою. Завжди в іграх Blizzard та й інших розробників нові класи трішки, ну чи не трішки, краще за вже наявні, особливо якщо доступ до них платний. Зате абсолютно безоплатно можна підтримати канал вподобайкою або ж платною підпискою на базу чи інший зручний для вас сервіс. Як це зробили ось ці люди, імена яких ви зараз бачите на екрані, які згодилися підтримати вихід нових відео. Особлива подяка Данилу Румянцеву та й взагалі вам усім. Дякую. Грати за Спірітборна весело та цікаво, а це найголовніше. Та окрім нового регіону та класу, власники розширення отримали кілька нових механік та ексклюзивний контент. Почну з найманців. Одночасно допомагати можуть два найманці. Перший – це допоміжний ніп, який супроводжує нас санктуарієм. Ну, типу як напарник. Другий виконує функцію додаткової здібності. В першому випадку найманець діє автономно, він має свої рівні, які тут називаються рапортом, а також маленьку гілку талантів та пул здібностей, які використовує на власний розсуд. У другому випадку ми можемо обрати іншого найманця, який буде з'являтися на підмогу у конкретно заданий момент та використовувати свою конкретну здібність. Ця механіка називається підкріпленням. До прикладу, коли я активую ультимативну здібність, найманець згортає усіх ворогів докупи. Усі здібності найманців мають свій кулдаун, а загалом можна обрати з семи здібностей найманця та дев'яти умов, коли вони будуть застосовані. З підвищенням рівня рапорту найманець відкриває нові здібності, очки для гілки талантів, а також дає ящик з ресурсами чи предметами та спеціальну валюту, яка витрачається в магазині найманців. Там продаються легендарні предмети, аспекти та набори ресурсів для виклику босів та поліпшення спорядження. Не раджу ігнорувати цей магазин, бо предмети там дійсно цінні, особливо на Перших етапах гри. Кількість пропозицій збільшується зі зростанням рівня усіх найманців. Якщо грати в групі з іншими гравцями, то найманець, який нас супроводжує, йде на відпочинок, ну тобто зникає, але підкріплення лишається. Першого найманця ми отримуємо по сюжету. Ще для трьох потрібно виконати спеціальні квести, які розкривають їх історію та характер. Завдання не дуже довгі, але мені сподобалися. Вони навіть мають свої катсцени на рушію гри. Найманці не замінюють повноцінного напарника, але непогано підсилюють героя. Особливо корисні можуть бути здібності підкріплення, які в синергії зі здібностями героя пришвидшують винищення нечисті. Другою ексклюзивною механікою є руни, які переїхали з легендарної Diablo два. Зараз буде пряме включення, тому що так простіше <laughs> пояснити цю механіку. Значить, руни бувають двох типів. Перша – це нараховує нам певну кількість offering, тобто підношення. Друга використовує зібране підношення, щоб активувати якийсь ефект. У моєму випадку перша руна за п'ятдесят, за три використання поспіль якоїсь здібності, яка не підтримується, а одразу здійснюється, дає мені п'ятдесят offering а. Друга руна використовує триста offering, зібраних от саме таким чином, щоб активувати здібність друїда Earthen Bulwark. Bulwark – це навколо персонажа літають такі от камені просто. І так багато рун дають можливість активувати здібності інших персонажів. У мене тут ще стоїть здібність Horrid Decrepify, це некроманта здібність, і деякі з них дають базову, деяку покращену. У випадку з некромантом це поліпшена здібність, і якщо у противників стає мало здоров'я, ось вона одразу з'являється, то вони просто вмирають. Вставляються руни в комірки для каменів, і, по правді кажучи, не завжди це є доцільним. Інколи краще вставити саме камні, це дасть більший ефект. Але в конкретних білдах конкретні, знову ж таки, руни можуть давати хороший бонус. В моєму випадку мені потрібно зібрати триста підношення по п'ятдесят мені дають кожний раз, як я тричі поспіль використаю одну і ту ж саму здібність. Тобто мені потрібно шість разів по три <laughs> використати, використати якусь здібність. Так, зараз тут буде монтажна склейка. І на панелі також заповнюється ця шкала, але на неї ви все одно не звертаєте уваги під час бою, але хоч щось, якийсь показник є, що вже добре. О, і ось воно з'явилося. І, власне, ось так от і працюють руни. Це не щось ультимативне, яке було в Diablo два, але це хороший бонус, якщо ваш білд цього потребує. З нового та ексклюзивного контенту для власників доповнення це два типи підземель. Підземелля міста Кураст, Кураст – це столиця Наганту, та Темна Цитадель. Підземка, по суті, це перероблена та поліпшена версія Гаунтлета. Вона має три квартали, ну, Це просто біоми, які відрізняються зовнішнім виглядом та фінальними босами. Але головне, що на відміну від Gauntlet, підземка кожного разу генерується випадково. Ну і наше завдання за відведений час зібрати чотири рівні підношення, вбиваючи монстрів та активуючи спеціальні вівтарі. Забіг можна модифікувати даниною та угодою. Вони збільшують винагороду, але застосовують штрафи до початкового часу та бонусного, який нараховується за вбивство спеціальних мобів. Підземка значно цікавіша та веселіша за Gauntlet, та й винагороду дає хорошу, навіть без додаткового ускладнення. Найцікавішим нововведенням, на мій погляд, є темна цитадель. По суті, це рейд для чотирьох гравців. Цитадель є виключно кооперативною, а це означає, що для її проходження потрібно як мінімум двоє гравців. Таке обмеження в першу чергу зумовлено механіками босів та деяких локацій. Причому, якщо з локаціями необхідність двох гравців інколи виглядає штучною, на кшталт одному гравцю потрібно тримати кнопку натиснутою, щоб інший гравець пройшов у наступну кімнату, то от з босами битви значно цікавіші. Складними їх не назвати, я розібрався в механіках з першого, ну максимум з другого разу. Головне бути уважним. І з цим якраз можуть виникнути проблеми у гравців, які звикли проходити гру з зеркрашем. У мене був один забіг, в якому половина команди вперто не хотіла виконувати механіки бою, а просто били нескінченних монстрів, через що ми вайпалися з півдесятка разів. Смаколики за проходження цитаделі досить соковиті, тому все ж не варто їх ігнорувати. Тільки тут гарантовано випадає сувій, завдяки якому скидається темперінг предметів. І це дуже класно. Всього цитадель має три крила, ну або якщо ви фанат World of Warcraft, то три інстанси. Проходяться вони окремо, в будь-якому порядку, коли завгодно. Обмеження на суто кооператив може не сподобатися людям, які люблять грати в соло, але хоча б спробувати цей контент варто. Для цього навіть систему пошуку гравців запровадили. Вона ж доступна і в базовій версії гри, тому кілька слів про загальні зміни. Їх теж чимало і усі вони суттєві. Рівнів складності тепер цілих вісім, умовно їх можна поділити на дві групи – базові та Torment, в кожній по чотири складності. Почати гру можна з будь-якої складності базової гри, хіба що для Penitent потрібно завершити сюжетну кампанію. Різниця між рівнями складності суттєва. Якщо ви тільки починаєте гру, то раджу принаймні до отримання класової здібності грати на нормалі, це найлегших з усіх, а вже потім підніматися до гарду і пройти на ньому хоча б сюжетну кампанію та прокачатися до максимального рівня. Отримавши більш-менш пристойне спорядження, можна пробувати Penitent та навіть перший Torment. Друга важлива зміна стосується The Pit, ну, ями. Тепер вона є визначальником складності гри і тільки у них прокачуються гліфи парагону. Базові складності відкриті одразу, а от щоб перейти на Torment, потрібно пройти яму двадцятого рівня. І якщо у вас вже є легендарки та аспекти підібрані під ваш білд, це не буде складним завданням. Важливо перейти на Torment один якомога швидше, Бо саме на цій складності відкриваються усі механіки, усі боси, мітичні предмети та загалом увесь контент гри. По суті, саме з Torment гра стає повноцінною. Щоб відкрити складність Torment два, потрібно пройти яму тридцять п'ятого рівня. І різниця між Torment один і Torment два така, що на Т один я вбивав Ліліт за секунди, а от на Т два це вже був повноцінний бій. І ця різниця одразу стає відчутною навіть на базових монстрах, підземеллях та інших активностях. Важливий момент: вищі рівні Torment не дають кращий лут, вони збільшують його кількість, тобто отримати мітичне спорядження можна й на Т один, але на Т два, Т три та Т чотири збільшуються шанси їх випадіння тільки з причини більшої кількості луту, який випадає з босів. Систему луту переробили ще в четвертому сезоні, а з виходом доповнення його підлаштували під зміни в решті механік. І по відчуттям, хоча по факту теж, на базових складностях легендарки падають значно рідше. Тепер це справді свято, коли бачиш помаранчевий колір предмета, хоча вже на Т один випадають в основному легендарки, і святом є їх поліпшені версії, зараз це Ancestral, у яких як мінімум один з параметрів має завищені показники, ну і інші теж підтягуються. Суттєвих змін зазнала прогресія. Максимальний рівень героя зменшили до шістдесяти, після чого персонаж продовжує набирати рівні парагону, ну точніше, рівні стають рівнями парагону. Вони тепер уніфіковані для усіх персонажів та мають стелю у триста рівнів, до яких дуже-дуже-дуже-дуже довго добиратися. По відчуттю, ці шістдесят рівнів набираються значно довше, аніж шістдесят рівнів з попередньої системи. Але я грав повністю нулячим персонажем та проходив сюжет. До речі, за проходження сюжету Vessel of Hatred я прокачався майже до максимального рівня. Якщо ж зібрати кодекс аспектів та кілька хороших легендарок, ще й з усіма бонусами на досвід, то прокачка твінка буде значно швидшою. Нова прогресія в парі з новою системою рівнів відчувається гармонійно і загалом краще працює. Не те, щоб стара система була поганою, але нова просто краща. І це стосується загалом усієї гри. Контенту стало значно більше, і тепер є з чого обирати. Нові підземелля стали розлогими. Якщо раніше це була труба, то тепер це може бути велика печера, з якої потрібно знайти вихід до боса. Нові боси підземель теж отримали цікаві механіки, а нові укріплення, ну, Strongholds, так взагалі на голову цікавіші усіх, що були в основній грі. Навіть в сюжеті з'явилися пазли, Карл, і я дуже сподіваюся, що в наступних розширеннях таких місій стане більше. Ну і як же не згадати конкурентів? Гардкорних фанатів жанру, які звикли до Path of Exile, Vessel of Hatred все ще не вдовільнить. Але на мій погляд, ці ігри не конкуренти. Вони існують на одній планеті, але в різних її полюсах, і кожна переважає у своїй конкретній ніші і добре працює для своєї конкретної аудиторії. В Diablo практично ідеальний, що називається, pacing, тобто видача механік. Спочатку ви проходите сюжетку і в загальному знайомитеся з грою. Дуже поступово нам видають нові механіки, щоб ми встигли їх освоїти і не забули, що вони присутні у грі. Практично усі активності подані у вигляді квесту і так само відкриваються поступово, щоб гравець не губився одразу в усьому, а покроково дізнавався, чим саме гра може його розважити. Все, про що я згадував, Андерсіті, Цитадель, Найманці, Гелтайт і так далі, мають свої окремі сюжетні або як мінімум ознайомчі квести. Такий підхід робить Diablo чотири досі ідеальним трампліном для людей, які тільки хочуть спробувати цей жанр. І тепер в ній значно більше активностей, якими можна себе зайняти. І це прекрасно. Я раджу спробувати базову версію гри по геймпасу, і якщо вам сподобається, вже визначитися з покупкою доповнення, яке мені загалом сподобалося. Ось тут вже інше відео, побачимося в ньому за секунду, бережіть себе і
Come.